Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Strateg. Сьогодні з вами ми розглянемо гру "Маленький розумник". Це гра, у якій дитина буде вчитися порівнювати, додавати та віднімати, а також креативно вирішувати задачки початкової математики. У комплекті гри є декілька видів карток різного уровня. У кожної картки є цвітна та чорно-біла сторона з більш складним завданням та задачками. Перший варіант гри – додаваємо та віднімаємо. У цьому варіанті гри вам необхідно розкласти перед дитиною кольорові картки з великими цифрами, а кольорові картки з додаванням та відніманням скласти в окремі стопки. Далі дорослий дістає зі стопки додавання одну картку, зачитує вираз вголос і кладе перед дитиною. Задачка малюка, використовуючи питання та числовий вираз на картці, підібрати цифру, щоб відповідь була вірна. Зверніть увагу, що фон картки з виразом має співпадати з фоном картки з цифрою. Коли дитина підбирає правильну відповідь, картку з прикладом відкладайте вбік. Другий варіант – порівнюємо цифри. Для цієї гри відокремте картки з надписом «Чого більше, чого менше». Так само відокремте та розкладіть перед дитиною кольорові картки з цифрами, які зображені в лівому нижньому кутку. Після цього діставайте по одній картці зі стопки «Чого більше, чого менше» і кладіть перед дитиною. А дитина має знайти серед карток з цифрами ту, яка буде відповідати умовам рівняння. Щоб знайти вірну цифру, допоможіть дитині порахувати кількість елементів на картці. Коли дитина знайде правильну цифру, перевірте, чи підходить фон на цій картці фону картки зі знаком рівняння. Варіант третій. Чорно-біла сторона карток. Розкладіть на столі чи підлозі чорно-білою стороною всі картки. Перед дітьми більше немає малюнків, є лише цифри та всього одна підсказка – квадратики. Ви берете будь-який вираз, зачитуєте і кладете перед дитиною, а вона має обчислити його та знайти серед карток перед собою приклади, які будуть відповідати тому, що виклали ви. Також на чорно-білих картках є задачі, до них переходьте в останню чергу. А щоб не заплутатися, відповіді наведені у інструкції. Після того, як малюк правильно вирішив вираз, похваліть його. А якщо щось не вдалося, ні в якому разі не сваріться. Краще підкажіть свій варіант рішення. А дитина нехай перевірить його правильність. Бажаємо вдалої гри та навчання і дякуємо, що обираєте нас. Підписуйтесь на наш канал, на наш інстаграм та фейсбук. До нових зустрічей!